Влада Каліфорнії оголосила надзвичайний стан у Лос-Анджелесі через лісові пожежі, які охопили деякі райони на заході міста. Мешканцям наказали евакуюватись. У зоні евакуації у районі Палісейдс проживає близько 30 тисяч людей. На пресконференції місцеві чиновники повідомили, що під загрозою перебувають близько 10 тисяч будинків. Пожежу не вдається загасити через сильний вітер. Невелике загоряння кущів за лічені години у вівторок 7 січня перетворилося на бурхливе пекло. Вогонь помчав до району Пасифік Палісейдс. За даними влади, пожежі охопили територію у понад 11 квадратних кілометрів. Район Пасифік Палісейдс межує з Малібу і складається з мальовничих вулиць на схилах пагорбів і звивистих доріг, що простягаються до пляжів Тихого океану. Шосе Тихоокеанського узбережжя, головний маршрут в'їзду або в'їзду з міста, швидко виявився заблокованим. Багато автомобілістів були змушені кинути свої авто біля бульвару Сансет. Масштаб трагедії. Згідно з даними пожежного департаменту Лос-Анджелеса, понад 80 тисяч людей евакуйовані з постраждалих районів, серед яких Альтадена, Сілмар і Пасифік Палісейдс. Саме останній район є домом багатьох голлівудських зірок, що робить ситуацію ще більш резонансною. Для боротьби з вогнем залучено 250 пожежників, 46 пожежних машин і 5 гелікоптерів. Бульдозери використовуються для розчищення доріг, щоб забезпечити доступ рятувальних служб до місця пожежі. Які будинки знаменитостей на даний момент вже постраждали? Одним з найбільш обговорюваних аспектів цієї катастрофи стало руйнування або загроза для розкішних будинків знаменитостей. Леонардо Ді Капріо. Маєток актора в Pacific Palisades зазнав значних пошкоджень. За повідомленнями, будівля уникла повного знищення, але ззовні споруди та фасад постраждали від вогню. Представники актора заявили, що Ді Капріо вдячний пожежникам за їхню працю та вже робить пожертви на підтримку рятувальників. Актор передав 1 мільйон доларів фондам, які допомагають постраждалим. Це нагадування про те, наскільки важливо боротися зі змінами клімату. Сильний вітер і суха погода стали ключовими факторами цієї катастрофи. Ми повинні діяти зараз. Різ Візерспун, будинок актриси, який відомий своїм екологічним дизайном, знаходився в безпосередній близькості від епіцентру пожежі. Хоча основна структура будинку залишилася цілою, велика частина прилеглої території знищена. Різ висловила свою підтримку сусідам і пожежним у соціальних мережах. Дуейн Скеля Джонсон. Актор, відомий своїми ролями в бойовиках, також став жертвою цієї трагедії. Його маєток у Сілмарі, який включає тренувальні зали та великий сад, значно постраждав. Актор уже оголосив про намір допомогти у відновленні після припинення пожеж. Мій будинок – це лише будівля. Головне, що моя родина в безпеці. Ми разом із сусідами зробимо все, щоб відновити наш район.
Марк Геміл, актор, відомий роллю Люка Скайвокера у «Зоряних війнах», назвав пожежу найжахливішою з 1993 року. Він сказав, що евакуювався із свого будинку в Малібу, коли обабіч дороги були невеликі пожежі. Решта голівудських зірок не залишилися осторонь цієї трагедії. Вони активно висловлюють свою підтримку постраждалим, діляться особистими історіями та надсилають пожертви на допомогу рятувальникам і жертвам. Кім Кардаш'ян. Зірка реаліті-шоу та її родина були змушені евакуюватися із свого будинку в районі Хілден Гілз. У своїх соцмережах Кім висловила подяку рятувальникам і закликала своїх підписників підтримати благодійні організації, які допомагають постраждалим. Кім Кардаш'ян та її родина профінансували закупівлю нового обладнання для місцевих пожежних частин. Леді Гага. Співачка, яка нещодавно переїхала до нового будинку в Pacific Palisades, евакуювалася разом із своєю родиною та домашніми тваринами. У своєму інстаграм Леді Гага поділилася емоційним відео, закликаючи людей дотримуватися вказівок служб екстреної допомоги. Також Леді Гага організувала онлайн-збір коштів для підтримки людей, які втратили житло. Елен Дедженерес. Відома телеведуча пожертвувала значну суму на підтримку пожежних департаментів Лос-Анджелеса. Вона також закликала своїх шанувальників робити те саме. Її будинок в Альденті уникнув серйозних пошкоджень, але вона зазначила, що це стало можливим лише завдяки героїзму рятувальників. Хто ж іще із знаменитостей проживає в небезпечному районі в епіцентрі пожежі? Бен Аффлек. Актор, який нещодавно вдруге розлучився з Дженніфер Лопес, за повідомленнями, придбав минулого липня холостяцьке житло вартістю 20,5 мільйонів доларів між районами Бертвуд і Пасифік Палісейдс. Том Генкс і Ріта Вілсон. Улюблений актор та його відома дружина-актриса придбали розкішний маєток у районі Пасифік Палісейдс у 2010 році за 26 мільйонів доларів. Нерухомість розташована на ділянці площею з 1,5 акра та включає 4 спальні, 5 ванних кімнат, великий басейн і власний театр. Менді Мур. Колишня поп-зірка та актриса також повідомила в Інстаграм, що вона разом із дітьми, собаками та котами була змушена залишити свій дім. У своєму повідомленні вона додала, що молиться та вдячна рятувальникам, які першими прийшли на допомогу. Майлз Теллер і Кілі Сперрі. Зірка фільмом «Топ Ган Меверік» та «Одержимість» разом із дружиною моделлю Кілі придбали будинок у районі Pacific Palisades у березні 2023 року за 7,5 мільйонів доларів. Як і маєток сім'ї Генксів, цей дім має безліч зручностей, зокрема власний спортзал та кінотеатр.
Юджин Леві, канадського комедійного актора, зірку серіалів «Шітс Крік», фільмів «Американський пиріг» та численних стрічок Крістофера Геста, жартома називають почесним мером Пасифік Палісейдс. Він проживає там разом із дружиною Деборою Девін з 2006 року, коли вони придбали будинок за 2,4 мільйони доларів. Леві вже описав свій страшний досвід спроби втекти з району під час затору машин у інтерв'ю The Los Angeles Times. Він сказав, дим над Темескаль каньйоном виглядав дуже чорним і густим. Полум'я я не бачив, але дим був дуже темним. Джеймс Вудс. Актор, номінований на Оскар, найбільш відомий за свої ролі у фільмах «Відеодром», «Сальвадор» та «Казино». Також мешкає в цьому районі. У вівторок увечері він активно публікував повідомлення в мережі X, бажаючи своїм сусідам всього найкращого та хвалив рятувальні служби, документуючи наслідки руйнувань. Стів Гутенберг, комедійний актор, багаторічний ветеран серії фільмів «Поліцейська академія», вже відзначився під час кризи, кинувшись допомагати пожежникам, переміщуючи автомобілі, що заважали. Зараз відбувається те, що люди забирають ключі з собою, ніби це паркінг. Це не паркінг, нам дійсно потрібно, щоб люди рухали свої машини, сказав Гутенберг місцевому телеканалу. Якщо ви залишаєте свою машину, залиште ключ в машині, щоб людина, як я, могла її перемістити, щоб пожежні машини могли проїхати. Хайді Монтег і Спенсер Пратт. Зірки шоу The Hills стали одним із перших знаменитостей, які безпосередньо постраждали від пожеж. Вони поділилися в Snapchat, що їхній будинок згорів, раніше документуючи свою евакуацію. Що ж, це не перший випадок, коли лісові пожежі завдають шкоди Голлівуду. В історії Лос-Анджелеса було кілька великих пожеж, які торкнулися відомих особистостей. Пожежі у 2018 році. У листопаді 2018 року лісова пожежа в Вулсі охопила понад 96 тисяч акрів і зруйнувала сотні будинків. Серед постраждалих була співачка Майлі Сайрус, яка втратила свій будинок у Малібу. Її партнер, актор Ліам Хемсворт, поділився фотографіями руйнувань у соцмережах, підкреслюючи важливість єдності у важкі часи. Пожежі 2007 року. У 2007 році пожежі в Малібу знищили будинок актора Шона Пена. Він висловив вдячність пожежникам, які боролися з вогнем, і закликав до посилення заходів безпеки в таких регіонах. Пожежі 93-го року. Велика пожежа в Лос-Анджелесі у 1993-му завдала шкоду маєтку відомого музиканта і продюсера Марка Нопфлера. Хоча його будинок вдалося врятувати, прилеглі території сильно постраждав. Що ж, пожежі в Лос-Анджелесі стали трагедією, яка торкнулася не лише простих жителів, а й багатьох знаменитостей. Ця ситуація підкреслила важливість єдності та взаємодопомоги в часи кризи. Завдяки зусиллям пожежників, благодійникам і небайдужим громадянам Лос-Анджелес поступово відновиться після цієї катастрофи.
Водночас ця трагедія є черговим нагадуванням про необхідність боротьби зі змінами клімату та підготовки до екстремальних природних явищ. Підписуйтесь на канал, не забувайте донатити на ЗСУ та дякую за перегляд.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.